Зустрівся з одним хлопцем, який був засуджений і відбував покарання в виправній колонії номер шістдесят чотири. І ми з ним коли спілкувались, він мені сказав, що він признав повністю свою вину і він зобов'язаний відбути своє покарання в місцях позбавлення волі і відмовляється писати на комісію на помилування, так як він це заслужив. Але він в кінці нашої такого діалогу зробив таку ремарку, каже, але якщо почнеться війна, в мене дуже великий є бойовий досвід, я готовий буду написати на помилування, на цю комісію і готовий буду піти захищати країну зі зброєю в руках. Ну я вам скажу, так і сталося, тільки почалася війна. Мені зателефонував керівник колонії, мабуть, на, та в перший день війни. І дійсно сказав, що хлопець готовий воювати. Ми його всі документи якби оформили належним чином, він був помилуваний.